Кордон України з Білоруссю під пильною охороною Збройних сил. Нині ситуація там стабільна і контрольована. Це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він перевірив готовність підрозділів, які боронять Волинський напрямок, до відбиття нападу повітряного десанту та диверсійно-розвідувальних груп ворога. Особливу увагу приділили захистам об'єктів критичної інфраструктури. Нагадаю, зараз у Білорусі триває перевірка Збройних сил противника. Військові у межах навчань відпрацьовують дії наступального характеру.
Більше дізнаємось від Андрія Демченка. Він речник Державної прикордонної служби України, і він зараз якраз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія.
Е, ну, перше, яка ситуація на наших, на нашому північному кордоні?
Ну, на щастя, ситуація залишається повністю контрольованою. Звісно, що е, наша увага прикута е, до тих дій, які е, здійснюються і підрозділами Збройних сил е, Республіки Білорусь, і та взаємодія, яка відбувається з підрозділами Збройних сил Російської Федерації. В той же час, е, ще раз зазначу, що поряд кордону ми не відмічаємо якихось кардинальних таких змін в обстановці, ми не відмічаємо переміщення військової техніки, але, звісно, ми мусимо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, і це ми продовжуємо робити.
Андрію, давайте ще поговоримо про е, західний кордон, е, оскільки під час влучань по інфраструктурним об'єктам і вимкнення електроенергії в Україні була інформація про те, що пункти пропуску припиняють свою роботу. Е, як вони працюють в таких умовах?
Ну, за останній час ситуація, знову ж таки, суттєвих змін не зазнала по роботі пунктів пропуску, але пункти, пункти пропуску – це невід'ємна частина життя України, в тому числі вони також потребують електроенергії. Раніше під час повномасштабних обстрілів були певні збої в роботі пунктів пропуску через саме відключення електроенергії, але і прикордонники, і митники роблять все необхідне і можливе для того, щоб максимально швидко поновити оформлення в пунктах пропуску. Для цього, зокрема, залучаються електро... додаткові елементи живлення, щоб пункти пропуску, інформаційні бази, вони могли повноцінно працювати і забезпечувати оформлення і людей, і транспорту. За останні дні і після останнього повномасштабного обстрілу Пункти пропуску, на щастя, працюють нормально. Звісно, що є певні збої, коли відбувається відключення електроенергії, але можу зазначити, що ми фіксуємо це такі короткострокові терміни. До того ж, ми постійно інформуємо людей, що вони мають зважати на це, коли слідують через кордон, що може бути ускладнений рух через такі обставини. Ну і кілька днів тому також на роботу пунктів пропуску, особливо по польській ділянці, впливали і погодні умови, проте всі відповідні служби робили все необхідне для того, щоб здійснювати розчищення під'їзних шляхів, а сам, самі пункти пропуску продовжують функціонувати повноцінно.
Андрію, поправте мене, якщо питання не до вас, але е, дуже часто е, звертаються люди, зокрема до мене, питають, от, що робити. Я їм завжди радила дзвонити в Ем Зе Ес, але, можливо, є якийсь напрацьований алгоритм. Е, українці, які опинилися на окупованих територіях, е, якимсь чином втратили документи, або за час окупації в них народились діти, і з документів є свідоцтво про народження, наприклад, від окуп... від окупаційних адміністрацій. Вони хочуть виїхати на територію України підконтрольну, але можуть зробити це тільки через територію Росії. Як їм бути, якщо не маєш документів? Маєш український паспорт, наприклад, але росіяни з українським паспортом не випускають в Європу, а з Європи чи можна дістатись України? Що про це каже прикордонна служба? Чи це питання не до вас і треба йти все-таки в Ем Зе Ес?
Ну, дивіться, це стосується не, не тільки такої категорії громадян, про які ви зазначили, наших співвітчизників, а й, власне, ті, які були вимушені рятуватися від війни, слідуючи або ж на територію Росії, або ж на територію Білорусі. В той же час і Державна прикордонна служба, і Мінреінтеграції, і інші відповідні міністерства та відомства неодноразово наголошували, що всі громадяни України, навіть попри те, що вони можуть не мати достатньо документів для перетину кордону, якщо вони з'являться в українських пунктах пропуску, вони обов'язково будуть а, пропущені на територію України. Однак, звісно, можуть виникати і труднощі під час перетину кордону суміжних країн. Тому радимо за можливості все ж таки мати якісь документи для того, щоб вдалося перетнути кордони суміжних країн, і вже в українських пунктах пропуску їм обов'язково буде забезпечено належне оформлення. Навіть попри те, якщо вони раптом не матимуть жодних документів, але будуть перебувати на території України вже, це може трошки зайняти більше часу для того, щоб ідентифікувати особу, але обов'язково всі належні заходи будуть проведені для того, щоб всі громадяни України, які хочуть повернутися додому, щоб вони це могли зробити.
Пане Андрію, є ще одна категорія людей, які е, хочуть заїхати в Україну, але є питання. Це чоловіки, які е, Різними способами і незаконними залишили територію України після двадцять четвертого лютого. Ось вони якось там, ну, нехай вплав, нехай через гори, якимось чином корупційними схемами виїхали з України. І питання повертатися, як повертатися, що їх чекатиме на кордоні, розкажіть.
На них чекатиме відповідальність, бо в першу чергу, якщо хтось у якийсь незаконний спосіб залишив межі України, то звісно, що під час повернення додому прикордонники будуть бачити, чи перетинав він до того кордон, і якщо це було здійснено у незаконний спосіб, то за це буде передбачена відповідальність. В першу чергу це, звісно, адміністративна відповідальність, але якщо буде встановлено якісь організовані схеми, то в подальшому за це передбачена і карна відповідальність.
Якщо за цей час чоловікам прийшли вдома повістки, чи чекатиме їх ця повістка на кордоні?
Це вже відповідальність військкоматів, але прикордонники будуть також інформувати і відповідні служби про таких осіб, в тому числі і співробітників поліції, і військкоматів.
Пане Андрію, і ще буде питання від мене стосовно, знов-таки, західного кордону. Чудово, на жаль, пам'ятаємо ті часи, коли було, ну, скажімо так, не тихо в інформаційному, принаймні, сенсі довкола Молдови і Придністров'я в контексті російської бази, яка там розташована. Скажіть, будь ласка, який стан справ станом на зараз, маю на увазі Молдову і Придністров'я?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що і на Придністровському сегменті, і на кордоні з Білоруссю, як і на кордоні з Білоруссю та Росією, пункти пропуску рішенням уряду е, зачинені. Цьому напрямку, як і кордону з Білоруссю, як і кордону з Росією, приділена максимальна увага для того, щоб посилити і не допустити загострення ситуації з цього напрямку. Бо ми добре розуміємо, що Росія може використовувати всі свої можливості для того, щоб здійснювати агресію по відношенню до України, в тому числі і через Придністровський сегмент. Тому від самого початку, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію нашої країни, цей напрямок також був посилений і підрозділами Державної прикордонної служби додатково, і іншими складовими Сил оборони України.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо, що приділили нам час і поділилися інформацією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами щойно.